Уляна, давай я буду казати тобі слова, а ти скажеш, яке в них значення. Давай?
Давай.
А порічки?
Поїчки?
Так.
Знаю, це те, що я колись дідуся киса таке є.
То що це?
Поїчка.
Ягодки, так?
Так.
Що таке марципани?
Марципан, це я не знаю.
Ну, а як ти думаєш?
Думаю, що це під музику співають та танцюють.
А що таке лохина?
Лохина? Та це у дідуся є. Лохинка синенька.
Молодець.
Ягодка така.
А що таке попіл?
Попіл з такої робиш багаття, запалиш вогонь, воно загасло і остається такий чорний е, попіл. Такий чорний, чорний.
Молодець. А що таке жменя?
Жменя це ручка наша, яку ми зажимаємо.
Я зрозуміла. Супер, молодець.